Євротунель під Ламаншем. Ви всі бачили його у багатьох бойовиках, там навіть Том Круз по нього прямо на потязі їхав. Його відкрили шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Але чи знаєте ви, що перші спроби прокласти підземний шлях між Францією та Англією були ще за часів Наполеона Бонапарта? Що стало на заваді цій ідеї двісті років тому? Усі подробиці про будівництво цього тунеля під морським дном зараз дивіться у нашому сюжеті.
Відомий як один із наймасштабніших інженерних проєктів двадцятого століття, Євротунель і сьогодні вражає уяву. Він з'єднав острівну Великобританію та материкову Францію. Загальна довжина тунелю п'ятдесят один кілометр, з яких тридцять дев'ять під водами Ла-Маншу, що робить його найдовшим підводним шляхом на планеті. Про його будівництво почали говорити ще у вісімнадцятому столітті. Хоча ідея була блискучою, до будівництва справа дійшла значно пізніше. Отже, що таке Євротунель? Це не просто одна магістраль під Ла-Маншем, а цілих три паралельні дороги. Одна для поїздів, що мчать з півночі на південь, інша для зустрічного руху, а третя технічна. Кожні триста сімдесят п'ять метрів між ними є з'єднання, щоб можна було швидко усунути несправності чи евакуювати людей без блокування всього руху. Як щодо автомобілів, вони як пасажири на рейсах, їх завантажують у спеціальні вагони, а водії можуть навіть не виходити з машини. І найприємніше, увесь процес завантаження займає менше десяти хвилин. Ідея побудувати тунель під Ла-Маншем народилась ще у вісімнадцятому столітті завдяки інженеру Матьє Фав'є. За його задумом, тунель мали освітлювати масляні лампи, а мандрівники пересувалися підземними шляхами у каретах, запряжених кіньми. Ця амбітна пропозиція припала до душі навіть самому Наполеону, який хотів реалізувати проєкт під час мирних переговорів з Англією. Проте масштабні плани розбилися об сувору реальність. Фінансування виявилося непідйомним. Згодом спроби будівництва не раз поновлювалися, спочатку у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, потім у тисяча дев'ятсот двадцять другому. Тоді прорили цілих сто двадцять вісім метрів. Та щоразу причиною зупинки була політична недовіра. Британська влада побоювалась, що підземний шлях стане загрозою безпеці країни. Після Другої світової проєкт кілька разів повертали до обговорення, проте рішення відкладали на невизначений термін. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році роботи стартували всерйоз. І так почалася історія сучасного Євротунелю.
У грандіозному проєкті брали участь близько п'яти тисяч інженерів і техніків та понад вісім тисяч робітників. Британці почали проривати тунелі у грудні вісімдесят сьомого, а французи зі свого боку підключилися за два місяці. Службовий тунель ішов на крок попереду залізничних, приблизно на кілометр. З французької сторони працювало п'ять тунелепрохідних комплексів, з британської – шість. Ці так звані залізні хробаки буквально прогризали землю. Сталевий ротор на головному щиті дробив породу, а ґрунт вивозили у вагонетках. Стіни тунелю укріплювали залізобетонними та чавунними конструкціями. Міцності цих сегментів має вистачити щонайменше на сто двадцять років, навіть за можливих сейсмічних впливів. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого, коли дві частини службового тунелю розділяли лише дев'яносто метрів, роботи зупинили, аби перевірити, чи точно обидві сторони йдуть по одній лінії. З британського боку пробурили зонд діаметром п'ять сантиметрів, і коли він дістався французів, між тунелями вручну пробили вузький коридор. Історична зустріч двох будівельних груп відбулась першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на глибині сорок метрів. Ще за шість місяців з'єднались і залізничні тунелі. Загалом за роки будівництва із землі під Ла-Маншем видобули близько восьми мільйонів кубометрів породи. Французи просто змішували її з водою і повертали назад у море. А британці створили штучний мис Шекспіра площею дев'яносто акрів, де згодом розбили мальовничий парк. Урочисте відкриття Євротунелю відбулось шостого травня дев'яносто четвертого року. Королева Великої Британії Єлизавета Друга зустрілась з президентом Франції Франсуа Міттераном у Кале, звідки вони вирушили потягом до англійського Фолкстона. Повноцінне пасажирське сполучення запустили чотирнадцятого листопада того ж року. Нині Євротунелем курсують чотири основні типи потягів: два пасажирських, що мчать між Лондоном, Парижем і Брюсселем, і два вантажних. Їхня швидкість вражає, по суші потяги розганяються до трьохсот кілометрів на годину, а в тунелі швидкість знижується до ста шістдесяти. Дістатись з однієї точки в іншу можна трохи більше, ніж за дві години, а сам тунель поїзд долає всього за тридцять хвилин. Будівництво обійшлося у захмарні тринадцять мільярдів доларів, на вісімдесят відсотків більше, ніж планували. Економісти жартують, таке вкладення окупиться приблизно за п'ять-шість сотень років. Однак, незважаючи на це, Євротунель уже давно став не лише транспортною артерією, а й справжнім символом європейської єдності та технічного прогресу.